По чому ти визначив, що турбіні хана одній і другій, МАН Євро 6?
Ну, скажем, саме більше в нас страждає менша турбіна, вона має більшу нагрузку, ніж верхня.
Так.
Дивимося, що в нас тут немає болта. Він просто десь подівся.
Що за болт? Для чого він?
А він кріпить гарячу і холодну частину.
І тупо, і тому воно все в маслі?
Тут він має бути, його немає.
Ну вона взагалі в такому стані дуже печальному, як то їй вже років 20.
Дуже печально.
Чому так?
Важко працювала.
А ця більш-менш, це Євро 6 МАН.
Це Євро 6 МАН, так.
А ці чому не так? Тут що у нас по крильчатку?
Тоже по крильчатці люфт.
Ну, в общем, не годяться.
В нас виходить, що під час роботи, коли лопають ці болти, вихлоп іде сюди. Ну, мимо турбіни. Тобто турбіна надуває і вихлоп іде між гарячою і холодною частиною.
Угу. Ну, тобто це 100%.
100%, якщо в нас робиться ремонт, віддається дві турбіни на реставрацію.
І по результату дві турбіни відреставровані.
Нам говорять результат, що там до чого, що ми будемо з ними робити.
То ми відправляємо, перевірили.
Відправляємо. Наприклад, якщо нам говорять, що верхня турбіна, то і все good з нею, вона приїде назад, буде реставруватись тільки одна.
По результату дві турбіни клієнт реставровані привіз, будуть встановлюватися і машинка буде збиратися. Ще майстер рекомендує дивитися до центрифуги в таких випадках, щоб взагалі виключити всі проблемні моменти на майбутнє цього автомобіля.
До центрифуги. На майбутнє так.
Заїжджайте, TIR SERVICE RENAMAX, всі види послуг.